Кличко Соліс. Перша прес-конференція до чемпіонського бою. Остреліан Оупен. Пора фіналів. Велоспорт. Контадора дискваліфікували в Іспанії. Раллі Ялта відтепер міжнародного рівня.
Німецький Кельн у передчутті березневого чемпіонського поєдинку Віталій Кличко – Одланьєр Соліс. Обидва боксери на першу прес-конференцію прийшли у доброму гуморі. Українець усміхався до учасників заходу, а кубинець серйозний погляд і стильний костюм прикрасив іграшкою з мультфільму «Губка Боб». Віталій пообіцяв задовольнити бажання своїх прихильників побачити нокаут. Одланьєр утримався від гучних заяв, наголосивши, що готується вийти на пік форми і дев'ятнадцятого березня віддати усі сили заради перемоги. Нагадаю, Соліс – олімпійський чемпіон дві тисячі четвертого року і триразовий чемпіон світу. Він жодного разу не програвав на професійному рівні, а серед його останніх успіхів перемоги над відомими американцями Монте Барретом, Карлом Драмондом і Реєм Остіном.
Новак Джокович став першим фіналістом тенісного грандслему сезону Australian Open серед чоловіків. У півфіналі серб здолав швейцарського тенісиста Роджера Федерера у трьох сетах сім шість, сім п'ять, шість чотири. У другій партії Джокович програвав Федереру два п'ять, але взявши п'ять поспіль геймів, записав сет на свій рахунок. Серб перервав невдалу серію в матчах проти швейцарця, у якої поки попереду Федерер тринадцять сім. Для Джоковича фінал на Australian Open стане четвертим в кар'єрі на турнірах серії Гранд-слему. Три роки назад він вже тріумфував на кортах Австралії. Кім Клійстерс проти На Лі розіграють переможці жіночого турніру Australian Open. Бельгійка вдруге в своїй кар'єрі вийшла до фіналу змагань. У півфіналі третя ракетка світу обіграла росіянку Віру Звонарьову у двох сетах двічі по шість три. Торік обидві спортсменки зустрічались в фіналі ю ес Open, тоді теж тріумфувала Клійстерс. Завдяки перемозі в оновленому рейтинзі дабл ю ті ей з понеділка бельгійка підніметься на другу позицію, обійшовши якраз росіянку. Суперницею Клійстерс у фіналі Australian Open стане китаянка На Лі.
На Ли стала первой теннисисткой из Китая, вышедшей в финал турнира «Большого шлема». Спортсменка из Поднебесной, которая посеяна на кортах Мельбурн-парка девятой, встречалась с первой ракеткой мира датчанкой Каролин Возняцки. На Ли взяла верх в упорном трехсетовом поединке со счетом три шесть, семь пять, шесть три. Матч продолжался два часа тридцать три минуты.
Испанская федерация велоспорта уведомила Альберто Контадора, что он был дисквалифицирован на один год и лишился последнего чемпионского звания на Тур де Франс. У Контадора есть десять дней, чтобы подать апелляцию, и испанский велогонщик уже сказал, что собирается воспользоваться этой возможностью. Вместе с тем апелляцию может подать и Международное антидопинговое агентство, которое ранее требовало для Контадора двухлетней дисквалификации. В ходе последнего Тур де Франса допинг-проба испанского велогонщика показала наличие в его организме запрещенного препарата кленбутерола. Сам Контадор заявил, что кленбутерол попал в его организм вместе со съеденным мясом. В случае дисквалификации испанца звание чемпиона Тур де Франс унаследует люксембуржец Энди Шлек.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
А наостанок про приємне.
Впервые гонки Prime Ялта Ралли, которые ежегодно проходят на трассах вблизи Ялты, а также на Айпетри, включены в календарь интерконтинентального ралли на две тысячи одиннадцатый год. Для определения страны, в которой пройдет этап чемпионата, специальная комиссия инспектировала дороги в Турции, Испании, Италии, а также в Украине. В итоге предпочтение было отдано последней.
Раллі Ялта стартує другого червня.